Ну, я бачу, ви вже пані Наталі допомагаєте там перевіряти турнікет, як хто наклав, то я про що і кажу. Ви ж ходите, перевіряєте, навіть дивитесь, де людина правильно зробила і де неправильно. А ми зробимо з вами експеримент, українцям буде цікаво, наскільки, ну, я ж типу теж, ну, також тренуюсь. І от ви перевірите, як зроблю собі турнікет, наприклад, на ногу. Ну, от такий у нас буде екзамен. Мене протестуємо. Що я тут взагалі роблю? Чи хоч якась користь з цього є, чи ні? Ну, от і подивимось. Так. І ви вже отримали сертифікат, різні вже рівні, да, цих навичок. І це вже переходить. Ну от, наступний рівень який? Фахівець вже, да? Дипломований. Ну, у вас вже є. Що це? Ну, як...
Сертифікат.
Сертифікат, да. Наступний рівень, що це? Це якась ліцензія чи як воно там?